Гуляй, гуляй, моя чорноброва, поки моя голова здорова, а як моя голова світнеться, то й твоє гуляння минеться, а як моя голова світнеться, то й твоє гуляння минеться, а чумак та й до чумакувався, штанів нема, отвор перервався, чумакова жінка гуляє, бо чумака дома немає, чумакова жінка гуляє, бо чумака дома немає.
Нема обміну. Пам'ятаю, у нього ще два гектари картоплі. Він би помінявся.
Начебто, начебто і цей. А, дівчата наші. Треба.
Так, готовность пять минут, девочки.
Раз, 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 раз.
Лідія Євгенівна. А ви ж, звісно. Ви ж сфотографуєте, так?
Шановні пані та панове, президент України Віктор Янукович. Урочисте зібрання з нагоди відкриття оновленого музею Тараса Шевченка оголошується відкритим. Слово має президент України Віктор Янукович.
Шановне зібрання, вважаю, що особлива символіка в тому, що в день свята підняття державного прапора напередодні Дня Незалежності України ми відкриваємо оновлений музей Тараса Шевченка в оновленому меморіальному комплексі на Чернечій горі. Нині ми зібралися у найсвятішому місці України, біля могили нашого пророка, визнаного усім світом, геніального поета і художника, провісника українського національного відродження.
А, що привіт. На каравані нет.
Спасибо.
Марика, иди сюда. Маруся, иди сюда.